Сидять слуги олігархів! Слуги олігархів!
Вы уже приходили.
Сидять і ці приходили, та нічого не робите.
Я Давайте так, кто у вас представители инициативной группы?
Мы все представники.
Вы по поводу вашего судебных разбирательств с фармафабрикой Дарница, да?
Мы все.
Хвилиночку.
А, по поводу чего?
Ми з приводу кримінального провадження 420, 13, 11, оці всі нулі і 2.
13 року.
Ваш підпис.
13 року, да, провадження.
Да. Ваше підпис.
Давай, що ми були на прийомі останні.
Люди були у вас на прийомі.
А мы можем пройти?
Ні, давайте, так підіть, вдягніться, підіть, ми вас тут чекаємо.
Потому що ну, ви одеті. Так у мене прийом громадян,
Ми вам показуємо, що нічого ходити до вас на прийом, шановний.
Ми ходили.
Щоб отримати відписку
Ми ходимо, ходимо, а ніякого результату нема.
Раз ви обіцяли і нічого не виконували.
В кримінальному провадженні триває.
І дивиться, як не бачив.
А ви знаєте, що таке досудове розслідування кримінального провадження?
Як перший раз бачить.
Це діяльність компетентних правоохоронних органів.
Кожна група людей він перший раз бачить.
Можна тише?
Віта ж пояснює.
Що полягає у збиранні, дослідженні, оцінці, перевірці та використанні доказів з метою попередження, запобігання та розкриття злочинів, встановлення об'єктивної істини, забезпечення правильного застосування закону та закінчується винесенням
190, 191. Фармацевтична фірма Дарниця.
правозастосовного акту за її наслідками. Ви що нам прислали? 15 січня 2016 року людей виселяють на вулиці, з них здирають останні копійки з цієї жіночки 360 тисяч гривень.
Шановні громадяни, останній раз ми з вами спілкувалися.
Незаконно.
Ви приходили всі до мене на прийом громадян.
Да.
Так?
Ось покажи заяву.
Так. Ми розмовляли з вами про те, що є. Ця справа розглядається в Дарницькому суді. Так?
Ні.
Є. Є.
Нема.
Таке?
Уже повигравали
Є у нас, є у нас кримінальне провадження. Ми з вами домовлялися. Те, що максимум, що ми можемо зробити по цій справі, це накласти арешт на ваше майно, щоб воно нікуди не відчуждалося.
Вони цікаві.
Воно давно вже накладено.
На даний час накладено арешт на 23 квартири.
Воно до вашого прийому
Правильно, так це ж розмовляли ще.
Ні хрена не зробили.
Що ми повинні зробити?
Не
Що ви повинні зробити? Допитати оцих ідіотів, які
Вони не з'являються.
У
Не з'являються.
З'явилася, так ви прийшли, вони отак за барки взяли і притягли на своє.
Такого не було.
А вони вже нас
Нас можна за барки брати.
будуть скоро викидати з квартири.
Можна базар закінчити? Значить, давайте так. Я прийшла в п'ятницю на прийом до Петриківського.
Тут подавайте.
Я особисто прийшла в журнал.
Ви потерпіла?
Я представник потерпілих.
Потерпіла.
Да, прийшла. Не було з п'яти чоловік, які мені потрібні були в цьому кримінальному провадженні, не було жодного. Я просиділа тут до 2 годин дня. За 20 років, що ми ходимо в це РОВД, такого не було ніколи. Тільки за вашого керівництва.
Я вибачаюсь, але в п'ятницю було підведені підсумки в головному управлінні, слідчому управлінні. Всі керівники і Чолі з П'ятниківським були там, на жаль.
І Харкевича треба було туди, і слідчих туди, і слідчих туди треба було забирати.
Всі були. Прийом Давайте так, зараз всі претензії ви викладуєте на папері, пишете заяву.
Кой раз. Та нам уже надоїло.
Звільняйтеся!
Нам уже надоїло викладати вас.
За 40 років, що я проробила, так що я не заробила, нас би ніхто не заселив, щоб ми не праві були. Щоб ми не праві, що наші квартири, що ми їх построїли, що нам продають.
Вона ветеран
Давайте, ідемо, слідство.
Хто Не розумієте, добре всі знаєте.
Хто йде? Шановні, не кричіть, будь ласка.
Правильно вона каже.
Значить, послухайте, шановні, чого до вас ходити? Ми до вас ходимо.
Ви були у п'ятницю на прийомі у начальника слідчого відділу. Їх не було на місці. Вам потрібно з'ясувати. Провадження знаходиться в слідстві.
Я вже приходила за цей місяць, це я третій раз прийшла за цей місяць.
Я вас не бачу.
Вже діти знають,
Та звісно, тому що за вами ходить вся свита. Я не бачу сенсу до вас. Я не бачу. Ви можете не передавати? Ви можете не перебивати?
Якщо ми бажаємо-
Шановний, я вас бачу в Дарницькій прокуратурі, до вас прив'язаний П'ятниківський. Ви завжди ходите з людьми, тому що ви не володієте ситуацією в районі, розумієте? Ви шкодите нашому району. Ми ще влітку вам виказували недовіру, тому що ви не здатні володіти ситуацією внаслідок того, що ви просто не є мешканцем Дарницького району. Ви в Києві скільки знаходитесь?
Я вас уважно вислухав.
Поясніть.
А тепер давайте, хто ініціативна група, пройдемо до слідчого і з'ясуємо всі питання.
Я вам зараз розповім, які питання.
вам уже не
Слідчому не передана наша справа. Недопитані свідки, абсолютно недопитані. Я вже все знаю, тому що слідчі не беруть трубку.
Я теж все знаю. Я теж все знаю.
Так де ваша робота?
Як у барабані, мелеться, мелеться, коли ну
Є
Так а що ти припрятать, скажи? Рученьки, і сюди.
Є примусово. А де?
Як вони олігархи, таких не можна притягнути.
Дурачками прикидаються і все.
Як воно олігархи.
Ви всі почули.
Громадяни, шановні, давайте.
Хвилиночку, ви всі почули, що
Я довго буду ходити, оце до 80 год ходити сюди.
Зараз тільки що керівник відділу Дарницького райуправління сказав, що вони зверталися про примусовий привід. Я говорю, що такого не було. І зараз ця людина мене просто обманює при всіх, на камери, тому що такого не було. Жодного разу не зверталися, жодного разу повістки додому не були направлені.
Щоб дав Бог, щоб виходило тако на старості.
Шановна, ми продовжимо, на камеру ми вже все сказали. Так, ролик ми зняли.
Да. Що значить, Розслідування, будь ласка, Загорію.
А тепер давайте розслідуємо. Ну ми зараз будемо стояти тут дуже довго.
Так працюйте, ми не будемо стояти дуже довго.
Повірте, так Хтось іде слідство.
Думаете, нам хочется сюда приходить все время?
Хтось, я знаю, вам не хочеться.
Вам на приемы вот это вымогать.
Я дуже вас розумію, шановні. Ми йдемо чи ні?
Ну що ж ми будемо черговий раз писати? Як
Ви прийшли просто покричати.
Нас уже продают, говорится, другим фирмам, чтобы
Да не кричати.
Ваша
Що ні чорта не робите?
Когда к нам приехали на рынок
Як керівник не робите нічого. Нічого не робите, як керівник.
по 300 титушек. И вы написали свою.
Уже 300.
Ну, было там 300, потом меньше стало.
Уже 300. Уже 300.
Да. Ну вы что сказали, что это дворники? Против Дарницкого района кинули титушек, и это дворники.
Вы их рахували.
Это ваша официальная позиция, как керівника. И ваши ребята, которых с Дарницы вы привезли, с Дарницы вы привезли.
Коли вже понаїдаєтесь?
Шановні,
Ребят, и поставили против нас.
я вас Якщо хтось іде слідство, давайте, будь ласка, пройдіть.
Против нас их поставили. А иногородние Днепропетровские Кременчуг, они все хорошо.
Передавайте, що вони не приходять.
Добре, я вас
Бесполезно.